Ззаді мене стоїть така будівля, яка є теж будівля, так, shed, сарай, по суті. Ось там є будинок, а тут є сарай. І коли град, чи вітер, чи якась буря приходить і б'є по вашому, по вашій нерухомості, то вона не може зацепити будинок, а ось цей сарай не зацепити. Дивіться, цей сарай зроблений з металу, як бачите, він уже весь старий. І там є дуже багато пошкоджень від граду, від вітру, від гілок, які літали, і всього іншого. І так, це покривається вашим insurance policy. Зазвичай, не завжди, але зазвичай. Якщо вам цікаво, чи у вас покривається, то ви можете нам дати знати, ми подивимося. Але ось в чому мораль цієї басні. Якщо вам страхова компанія платить за те, щоб поміняти дах на цьому shed і, а ми можемо доказати, а ми можемо доказати, що це один шматок, що це не окремо його хтось будував, то вгадайте що? Ви отримуєте гроші за новий shed. А такий shed, за страхов... оцей, що ми зараз отримали, це чотири тисячі вісімсот доларів. Хочете чотири тисячі вісімсот доларів за ваш shed, який цей клієнт не поміняв, а це вже ваш вибір, міняти його чи гроші на щось інше витратити. Дайте знати, ми будемо раді і для вас це саме зробити. Ми знаходимося зараз в Orland Park, це містечко на захід від Чикаго, близько біля Болінбрук, біля Нейпервіля. Хто знає, той знає, як ви. Номер телефону внизу під цим відео, звертайтеся, будемо раді допомогти.